Capri Sonne містять тільки натуральні речовини.
Якщо 4 тижні з травня по серпень насолоджуватись журналами "Ліза" або "Отдохни", можна отримати сучасний мобільний зв'язок. Знайдіть сторінки акції "Легкий старт з Life", виріжте будь-які чотири та обміняйте їх на новенький пакет для підключення Life. Поповніть його на 25 гривень і отримайте 1500 хвилин СМС та ММС протягом 3 місяців. Life. Життя стає цікавішим.
Коли у кохання день народження вже один рік. У кохання є своє радіо. Love Радіо.
Варто дуже, дуже постаратися, щоб бути в такій же відмінній формі, як ваша кішка. Адже сили здоров'я та краси додає їй клуб «Чотири лапи». Це унікальне харчування, схвалене голландським інститутом Кеннел де Моргестон. І ваш улюбленець завжди виглядає по-клубному. Клуб «Чотири лапи». Смак клубного життя.
Кажуть, час не зупинити. Але ми знаємо, як його розтягнути, щоб ви отримали 1500 хвилин, 1500 ММС в мережі Life та 25 бонусних гривень. І все це з 1 травня по 31 липня. Life. Життя стає цікавішим.
Черезо представляє решітки зі смаком піци та палички зі смаком кетчупу. Поповнюй колекцію карток, які подвоять твої сили у грі. Знаходь бонус картки у пачках Черезос зі смаком піци та зі смаком кетчупу. Черезо! Нові смаки, нові бонуси за цікавість!
Hello, Ukraine! Створюй модний європейський рух разом з Джинс. Зустрічай найкращих європейських діджеїв на вечірках по всій Україні. Франція, Італія, Швеція, Бельгія, Німеччина, Англія, Іспанія, Голландія. Призначають зустріч у твоєму місті. Твій стиль, твоя музика, твій зв'язок. Джинс. Зустрічай Європу.
Мода. Секс. І все, що має значення для сучасної жінки. Пінк. Живи яскраво.
Нова чудова кава Якобс 3 в одному, 2 в одному та кафе лате. Що б ви не обрали, неперевершений смак кави Якобс завжди з вами.
Неможливо відмовитись.
Маленькі і гарненькі.
Хочете про це поговорити? Новий Sim-Sim. Нові тарифи. 1 гривня на всі дзвінки в межах України. 10 копійок на три номери 77 сім'ї.
Татко, татко, та є маленький гарненький Джек.
Sim-Sim для всієї сім'ї.
Торгова марка «Вінаділ» представляє.
Її герої знамениті, неординарні, оригінальні. Її погляд професійний, щирий, небуденний. Її історії привабливі, хвилюючі, жіночі. У неділю о 10-й на ICTV «Жіночий погляд на жіночі історії». Програма Оксани Пушкіної «Жіночий погляд».
Відкрий для себе.
Медов Голд представляє нову історію телевізійного центру моди на ICTV. Світова культура та новини бомонду, пізнання таємниць буття або дрес-код для обраних, таємниці великих та секрети заможних. Вибір за вами. Дві ведучі, два різних світогляди в одній програмі. Вікторія Андрієвська та Світлана Вольнова розпочинають модну серію у стилі Медов з 29 травня щонеділі о 23:10 на ICTV.
Смакуй життя. Живи у стилі Медов.
Далі у програмі «Час пригод» о 16:35 полювання за скарбами у серіалі «Мисливець за старовиною». О 17:35 серіал для справжніх чоловіків «Кобра».
Набери з будь-якого мобільного 655, обери пісню або привітання та відправ на будь-який мобільний або міський телефон в Україні.
Проводимо дослідження для того, щоб визначити найкращий смак українських сухариків.
Это легко. Конечно же, буженина.
Сало з чесником.
Буженина. Сало з чесником. Буженина.
Сало.
Буженина.
Сало.
Парни, охотничья колбаса.
Запеченная рыба.
Буженина.
Сало.
Огірок маринований.
Сало, сало, сало.
Буженина.
Сало. Сало.
П'ять різних смаків, які оберемо?
Усі п'ять.
Три корочки. П'ять смаків, що об'єднують.
Я хочу щастя. Його прикмети бачу скрізь. Далекий вітер розповість, що недаремне те чекання. Одного разу на світанні воно прийде нечутною ходою і назавжди залишиться зі мною.
Рив'єра. Щастя близько.
Телефонна лінія «Ринг-інфо». Дізнайтесь про інновації у сучасній контрацепції і запитайте, чи існує засіб один на місяць. «Ринг-інфо» 8 800 500 0160. Дзвінки безплатні.
Я постійно змінюю машини. Де я тільки не був, на чому не їздив. Вбиті шляхи, далекі села, друзі часто дзвонять, колеги, а я до них. У мене UMC. Ніколи не виходжу із зони покриття.
Концерти по всій країні: Київ, Харків, Львів, Одеса. За 2 дні. Важливо, щоб я завжди могла зв'язатися зі своєю мамою. Вона живе у Чернівцях, а UMC ловить і в Криму, і в Карпатах, усюди.
Дитячі студії Серебрянських по всій Україні. Коли стаєш тренером, відповідальність ще більша. Дзвінки учням, батькам, це вирішити, туди передзвонити. У мене маленький син, я дуже за нього хвилююсь і часто дзвоню. Мій телефон усюди працює, адже я в UMC.
Рідній країні найбільше покриття. Зробимо Україну мобільною.
Вітаю вас, шляхетні воїни. Тепер ви готові до виконання своєї місії. Прямуйте до Пепсі-бару.
Драйвить? Тоді Пепсі акція для тебе. Знайди під кришечками кермо, двигун і колеса, надійшли їх на адресу акції, і один зі 100 Пепсі скутерів твій. Смакуй літо на Пепсі скутері.
Подивіться, як це освіжає. Моторне мастило Shell Helix впливає на двигун вашого автомобіля таким самим чином. Воно очищує найважливіші частини двигуна та зменшує тертя. Очищує, дарує нові сили. Shell Helix.
Завдяки збалансованому поєднанню кисломолочних та біфідобактерій, Біобаланс покращує травлення і тому ви почуваєтесь краще. Тож поділіться ним з близькими. Біобаланс – щоденний внесок у ваше здоров'я.
Диви, Бейбі Борн у модному велосипедному сидінні. А тепер у літній колясці. Знімемо шолом, посадимо Бейбі Борн у люльку і рушаємо на прогулянку. Це так весело!
Весело гуляти з Baby Born від Zapf Creation.
Гей, що це таке? Це Capri Sonne в тряпкій упаковці. Круто! А ось це найкраще Capri Sonne. Так. Круто! Capri Sonne містять тільки натуральні речовини.
Добре печінці та жовчним шляхам – це Гепабене від Ратіофарм.
Ей, давай! Це знову Нескафе 3 в одному! Ворушись! Давай! Ворушись! Смачна кава Нескафе, ніжні вершки та цукор – це найкращий спосіб підживитись протягом дня. Давай, ворушись!
Як твоя подорож?
Могла бути краще, якби не вона.
Тоді зміни її, свою стару картку на Віза від Райфайзенбанку. Відсотки за зняття готівки єдині у Європі.
Дізнайтеся більше за телефоном 8 800 300 0500. Віза від Райфайзенбанку. Зручна форма грошей.
Brahma, cerveja do Brasil.
Electric shivers cross my skin. It's like a fever, you're my only medicine. Could I be dreaming?
Тач. Новий аромат від Axe.
Мода. Секс.
І все, що має значення для сучасної жінки. Пінк. Живи яскраво.
Перевіримо нову Рексону з натуральним екстрактом алоє вера. Працює в найбільш екстремальних умовах. Тепер ви точно знаєте, Рексона ніколи не зрадить. Рексона – антиперспірант номер 1 у світі.